У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ес ер ес ер передав Українській ер ес ер Кримський півострів, Крим, що перебуває в статусі непізнаної території, без жодного статусу у складі ер ер еф ес ер, який був окупований під час перебування Російської імперії у тисяча сімсот вісімдесят третьому році і колонізований практично за усіма параметрами, у тому числі видаленням основного корінного населення за межі півострова. І, звичайно, що залишалося робити Українській ер ес ер, що знаходилося так само під керуванням митрополії Кремля. Періоду окупації в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Крим в руках росіян перетворився на спалену землю у прямому розумінні цього слова. І Хрущов, не осилюючи півострів, вирішив позбавитися від Криму, віддавши на баланс Україні. Українській ер ес ер довелося подавити емоції, мовчки прийняти подарунок і перейти до управління цієї безхозної території. Все б нічого, проте розвал ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і активне повернення на свою землю корінного населення Криму, основній масі кримські татари, вимагало необхідним визнання новою Україною Кримського півострова вільним від окупації з відновленням статусу корінного населення від окупації тисяча сімсот вісімдесят третього, відновленням прав корінних народів Криму по своїй національній території. Але цього так і не було зроблено за весь час з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по дві тисячі тринадцятий включно. Яка причина, нам не складно здогадатися. Пишіть свої думки, нам цікаво, що думаєте саме ви. У двадцять першому році президентом України Володимиром Зеленським був підписаний та ініційований закон про корінні народи України, який Верховна Рада прийняла першого липня дві тисячі двадцять першому році. Хочемо відмітити, що жоден президент України цього не зробив для кримських татар, кримчаків та караїмів. Документ спрямований на максимальний захист культурних, інформаційних і інших прав корінних народів, надання корінним народам механізмів і інструментів роботи з українською державою. Зокрема, визнаються представницькі органи корінних народів. Закон визначає, що корінними народами України, які сформувалися на території Кримського півострова, є кримські татари, караїми, кримчаки. Корінний народ України – автохтонна етнічна спільність, яка сформувалася на території України, є носієм самобутної мови і культури, має традиційні, соціальні, культурні або представницькі органи, усвідомлює себе корінним народом України, складає етнічну меншість у складі її населення і не має власної держави за межами України.
Ухвалення цього нового закону, котрий відповідає вимогам підсумкового документа корінних народів ООН, резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй номер шістдесят дев'ять дріб два від двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого, дозволяє сьогодні парламенту України прийняти постанову, яка підтверджує Крим вільним від окупації тисяча сімсот вісімдесят третього, одночасно підтвердивши право корінного народу Криму вирішувати долю своїй національній території. Варто також відмітити про наявність Офісу Міжнародного суду на адресу Російської Федерації і на адресу України в наданні підтверджень приналежності Криму цій або іншій стороні. Міжнародний кримінальний суд почав працювати у дві тисячі другому році на основі Римського статуту тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Цей орган був створений для розслідування важких злочинів, геноциду, військових злочинів, злочину проти людяності. Він може проводити розслідування відносно будь-якої країни. Росія підписала Римський статут з двохтисячного року, але не ратифікувала його. У дві тисячі шістнадцятому році вона зовсім вийшла із складу суду незабаром після того, як той визнав анексію Криму міжнародним озброєним конфліктом. А ситуацію на півострові з березня дві тисячі чотирнадцятого року рівнозначно стану окупації. Україна у дві тисячному році також підписала Римський статут, але не ратифікувала його. Досі немає відповіді. Жодна із сторін не надала обґрунтовану і мотивовану відповідь ні на адресу Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, ні на адресу Міжнародного кримінального суду, ні в адресу Міжнародного суду ООН. Тобто сторони беруть участь в спорі у міжнародних судах, але не можуть надати таких підтверджень. Що думаєте ви, наші дорогі підписники? Пишіть нижче в коментарях, нам цікаві ваші думки. Ну а ми хочемо подякувати вам за те, що додивилися до кінця наше відео, за ваші підписки, лайки, коментарі. Ми читаємо кожен коментар кожного з вас. Ну а хто нас бачить вперше, то обов'язково підписуйтесь. На цьому каналі ми ділимося історією, культурою, звичаями корінного народу України, кримських татар. Чох саглас, до зустрічі!